Корвалтаб Екстра — потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Ось, Світік, як добре, що нам сьогодні вдалося вирватися на кладовище до бабусі.
Так, гадаю, в середу буде набагато менше людей, ніж в суботу.
Ну, тоді, може, ходитимемо по середах?
Ага. Ти що думаєш, що наступної середи в мене знов відмінять заняття в інституті? А в тебе перенесуть чергування в лікарні чи що?
Це так. Шанс невеликий.
Угу.
Мені здається, чи той чоловік кличе нас?
Він якийсь дуже дивний.
Можливо, щось трапилося? Світа, ти куди під машину? Світа, що з тобою? Світонька, доня!
Тетяна Варвинець працювала головним хірургом у одній зі столичних лікарень. Вона дуже хвилювалася за свою доньку Світлану. Після зустрічі на кладовищі із чоловіком у чорному минуло кілька тижнів. За цей час Світлана ще кілька разів не притомніла. У лікарні провели повне обстеження дівчини, але жодних проблем так і не виявили. Тож жінка вирішила звернутися по допомогу до бабусі.
Ось.
Твоя донька здорова.
Ось це і все. Ми в лікарні сотні аналізів робили, і я до кінця не впевнена, що все добре, а у вас от так?
У тебе свої методи, а у мене свої.
Ну, то чому ж їй вже кілька разів ставало погано?
Бо за вами вже кілька тижнів привид ходить. Он він прямо за тобою стоїть.
Що? Хто?
Це вісник смерті, чоловік в чорному.
Чекайте, ми бачили якогось старого в чорному біля кладовища. Світі в той день вперше стало погано.
А коли ви на кладовище ходили? В який день?
В середу. А що?
Не можна відвідувати мертвих в середу, бо в той день ображений дух може піти за вами.
Але чому саме Свєта страждає? Що вона поганого могла зробити?
Цього я поки не бачу. Відповідь знає твій чоловік.
Тарас?
Розпитай у нього про чоловіка в чорному. Він його знає і знає, чого той дух злий на вас.
Тарас? Чекайте, ви щось плутаєте. Мій чоловік зовсім в містику не вірить.
Ти теж. Але ж прийшла? Якщо не захоче говорити, придивися до нього уважніше. Може, нарешті щось помітиш.
Тетяна не зрозуміла натяк бабусі, але щойно повернувшись додому, вирішила розпитати Тараса про чоловіка у чорному.
Ні, я не голодна.
Тань, а ти де заслоняєш?
Що, Динамо грає?
Та ні. Ти все одно не знаєш. Та не стеклянно.
Як Свєта?
Спить, все нормально. Давление, температуру поміряв.
Супер. Слухай, ти не знаєш такого чоловіка років 60, в чорному ходить? Смурний такий.
Тань, так половина моїх клієнтів виглядає, яким я машину чиню. До речі, не казав тобі. Прийшла ходова від того американського доджера, пам'ятаєш? 3 місяці чекав, уявляєш? Але...
Слухай, може, ти згадаєш про того чоловіка?
Тань, що ти причепилася, а? Ти що, не бачиш? 1-1, 10 хвилин до кінця.
Ну, добре. У мене ще завтра 2 операції і шунтування.
Угу. Ти ж знаєш, що я в цьому не бомбу. Та куди ти пасуєш? Ти що, сліпий? Все, ну? Програли.
Минув тиждень. Світлана почувалася нормально, і Тетяна трохи заспокоїлася. Тарас поводився так, як і завжди, то жінка вирішила не прислухатися до порад бабусі і більше не розпитувала його про чоловіка у чорному. Натомість вона зустрілася із подругою Ольгою, аби поділитися тим, що її турбувало.
А чому ти раптом почала цю розмову?
Просто мені одна людина порадила придивитися за Тарасом. От я і придивляюсь. Ніби все як завжди.
Ну, якщо хочеш мою чесну думку, я ніколи цього не говорила. Це ваші з Тарасом справи, але мені дивно, чому ви разом. Ви абсолютно різні. Ти головний хірург, він автослюсар. Я взагалі не уявляю, про що ви можете балакати.
Ну, як всі, про Свєтку, про дім, про роботу.
Правда? І що він зараз робить?
Не знаю. Машину лагодить.
Ага. А він скаже, що ти сьогодні робила не короноване шунтування, а когось різала.
Ну, не подобається мені слухати про диски для машини, а йому про шунтування. Хіба це проблема? Світ клином не зійшовся на роботі.
Ага. А за який клуб він боліває? А він знає, якими парфумами ти користуєшся.
Навряд. А що?
Просто мені дивно, чому ні тебе, ні його не цікавить, чим живе найдорожча людина. Вибач. ДТП на Харківському. Треба бігти, везуть до нас в лікарню.
Тримайся. Слухай, а якби тобі сказали придивитися за чоловіком, як думаєш, що це значить?
Це значить, що треба за ним прослідкувати або хоча б поритись в телефоні.
Це вже зовсім якось неправильно.
Танюш, тобі видніше. Все, тримайся.
Угу.
Тетяна сумнівалася, чи слід їй прислухатися до порад подруги, аж раптом вона знову побачила привида.
Так. Свята Варвинець, моя донька, що сталося? Втратила свідомість в інституті. В лікарні швидкої допомоги? Ясно, їду.
Налякана Тетяна кинулася до лікарні, але того ж вечора Світлані стало легше, і жінка забрала її додому. За кілька днів дівчина знову почувала себе добре, ніби нічого й не трапилося. Але Тетяна все одно дуже хвилювалася за доньку.
Ти пам'ятаєш, що сталося перед тим, як тобі стало погано?
Я знов побачила того мужика в чорному.
Що?
Ну, того діда, якого ми бачили з тобою на кладбищі.
Так, привіт, дівчата. І поки біжу, поспішаю на роботу.
Чекай, тебе що, зовсім не хвилює, що з нашою донькою?
Звичайно, хвилює. А що з нею? Вона ж вранці сказала, що все нормально. Чи що, знов?
Ні, тат, все окей.
Ну, от бачиш, все, сонечко. Люблю тебе, побіг.
Да. Пока.
Тарас, я вже кілька днів намагаюся з тобою поговорити.
Потримай. Ну, давай поговоримо. Що ти хочеш, щоб я зробив?
А що, обов'язково щось робити? Що просто посидіти ми не можемо?
Ну, добре. Давай посидимо, коли буде час. Знаєш, а якщо тобі треба поговорити, позвони цій Олі своїй. У вас з нею багато ж спільних тем. Все, пока, спізнюсь.
Зрозумівши, що відверто поговорити із чоловіком їй не вдасться, Тетяна вирішила скористатися порадою подруги і прослідкувати за Тарасом. Яким же було її здивування, коли замість роботи він поїхав у один зі спальних районів міста.
Ой, а притримайте, будь ласка, двері. Дякую.
Тоха, мій хороший, привіт. Валентина Іванівна, добрий день.
Привіт, привіт. А ми тебе сьогодні не чекали.
Та випала вільна хвилинка. Антоха, глянь, глянь, що тобі купив.
Ура! Дякую! Тату, тату, допоможеш мені скласти?
Ну, звичайно, я вже йду, синку.
Тетяна була вражена у саме серце тим, що побачила. Жінка зрозуміла, що чоловік уже багато років зраджує її, і у нього навіть є син від іншої. У розпачі Тетяна повернулася додому. Вона більше не хотіла бачити Тараса.
Привіт. А ти що, в командировку зібралася? А що не сказала? Чи це я забув?
Ні. Це ти не сказав, що в тебе є син і інша родина.
Та а звідки ти? А ти знаєш, неважно. Добре. Давай поговоримо.
Говорити треба було років 7-8 назад. Чи коли у вас ця історія почалася, зараз немає про що.
Тобто тобі навіть не цікаво, чому це все сталося?
Зараз ти скажеш, що я в усьому винна, що не приділяла тобі достатньо уваги, що потрібно було зустрічати тебе після роботи з борщем, караваєм.
А ти знаєш, а було б непогано.
А, так, не оцінила найкрутішого слюсара в світі. Тому ти знайшов іншу, яка зрозуміла, який ти крутий.
А ти знаєш, крутий. Ти не побачила, а інші зацінили.
Ну то іди і розкажи, який ти герой. Ті, яка оцінить.
Ось як ти заговорила. Знаєш, я все це терпів заради Свєтки. Ну нічого, вона вже зросла, вона пойме.
Що вона пойме? Що тато її кобель?
Що я теж чоловік. І всіх цих перекардітів, шунтів я не понімаю. Але є люди, які вважають, що те, що я роблю, теж важно.
То й забирайся до тієї, яка тебе зрозуміє. Давай, давай, не затримуйся. Речі я зібрала, решту поштою передам. Давай!
Тетяна вигнала чоловіка. Вона почувалася зрадженою і нещасною. Але більш за все жінку турбувало те, щоб із її донькою було все добре. Однак за кілька днів Світлана знову знепритомніла, і Тетяна поспішила до бабусі, аби зрозуміти, у чому причина.
Я, як ви і казали, перевірила свого чоловіка. Він виявився зрадником. І я його вигнала. Думала, коли він піде, з дочкою все буде нормально.
Чоловік пішов від тебе, а проблеми залишив.
Але чому?
Тому що ти з ним так і не поговорила, і не вирішила проблеми, а просто вигнала.
А про що мені говорити з тим козлом? Вибачте.
Ти маєш його розпитати про жінку, яку він кохав.
Ну це вже занадто. Не буду. Я не мазохістка, щоб слухати, як мій чоловік про коханку свою буде розказувати.
Роби, як знаєш, але якщо не поговориш з чоловіком, можеш втратити доньку. Тож вирішувати тобі. Тільки не зволікай, дух чоловіка у чорному не залишить її у спокої.
Тетяна більше не хотіла слухати бабусиних порад. Вона твердо вирішила, що більше не буде говорити із Тарасом. Жінка була ображена і на чоловіка, і на бабусю. Але коли вона поверталася додому, сталося те, що змусило жінку передумати.
Відчепись! Відчепись від мене!
Свєта! Свєта, що сталося? Що з тобою? Свєточка! Свєта! Встати можеш? Давай, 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 давай. Що сталося?
Мам, той мужик у чорному. Пам'ятаєш, він йшов за мною від зупинки.
Я нікого не бачила.
А я бачила, мам. Я його постійно бачу. То в університеті, то на вулиці, мам. Я від нього тікаю, він мене переслідує.
Тихо, тихо.
Мам, ну скажи, ну я ж не божевільна, ну ти ж також його бачила там біля кладбища. Ну бачила же ж, мам.
Все, досить. Заспокойся. Бачила. Все. Завтра мама все вирішить. А зараз ми підемо додому. Заспокойся. Все. Все.
Наступного ж дня Тетяна вирішила переступити через себе і поговорити із Тарасом. Жінка приїхала до квартири, де бачила свого чоловіка з маленьким хлопчиком.
Я зайду. Мені треба знати все про твою коханку.
Тільки не роби вигляд, що ти не знаєш, хто вона.
Якби знала, не прийшла б. То вона вдома?
Ти здіваєшся? І ти ще питаєш, де вона.
Слухай, в тебе було багато недоліків, але відколи ти став істеричкою? То ти нас познайомиш?
Ти дуже добре з нею знайома. Ти ж її вбила.
Я, напевно, піду. А ти йди до психіатра, провірся.
Що? Це мені до психіатра, знаєш що? Ти зараз мені за все відповіш. Давай. Пізнаєш?
Не знаю. Обличчя знайоме, але звідки?
Ти її оперувала. А потім ти вбила мою Яну. Я тобі досі цього простити не можу.
Так, стоп. Яка Яна? Прізвище, діагноз? Яна Руденко. Так, пам'ятаю. Операція пройшла добре.
Потім ти її кинула, і вона померла.
Після операційними займаються інші.
Та ти ж головна, ти мала все перевіряти, дивитися.
Та після операції я поїхала до Одеси на конференцію. Я була головним доповідачем. А Яні потрібна була друга операція. І коли мені зателефонували, я фізично не встигла приїхати.
Та ти це все підстроїла. Ти ж там головна, ти все зробила, щоб її покромсали. Поручила комусь безрукому, от результат.
Оперував молодий, але талановитий хірург. І якби це робила я, не факт, що вийшло б інакше. Там тромбоз був.
Ти її вбила.
Так от як ти про мене думаєш? А чого ж ти тоді жив з людиною, яка, на твою думку, вбила твою кохану?
Тому що Яна мене попросила перед смертю. Вона мені сказала, що твоєї вини тут нема. Вона не хотіла, щоб я кидав доньку.
Яке благородство. А спати з одруженим совість її дозволяла.
Та вона не знала, що я жонатий. Я їй не сказав. Якби я сказав, вона б одразу мене кинула. І да, благородство. Вона була такою.
Тат, привіт!
Мам, а що ти тут робиш?
Це я тебе хотіла запитати, що ти тут робиш?
Тато вчора мені все розповів. І я поки що вирішила залишитись тут.
Що? То батько мене зраджував? У нього дитина від іншої, а ти на його боці?
Принаймні, мам, він нікому не мстився і нікого не вбивав.
Як ти могла в це повірити?
Могла, мам. Занадто багато збігів.
Так, ти зараз же підеш зі мною додому.
Свєта лишається тут. А ти знаєш, можеш іти куди хочеш.
Тетяна проплакала усю дорогу додому. Вона не могла повірити, що рідна донька і чоловік звинувачують її у вбивстві. Але біля будинку на жінку чекала іще одна жахлива несподіванка. Чоловік у чорному почав знову переслідувати її.
Згинь! Згинь! Відчепись від мене!
Тієї ночі Тетяна так і не наважилася зайти у свій будинок. Вона переночувала у своєї подруги Ольги, але наступного ж ранку жінка приїхала по допомогу до бабусі.
Я не розумію, за що все це мені.
Бо робота для тебе завжди була і буде на першому місці, а родина на другому. У тебе є фотографія твоєї сім'ї?
Так, в телефоні. То що, виходить, я маю розплачуватись за те, що всю себе віддавала роботі?
Розплачуєшся ти не за це, а за те, що в юності кинула хлопця, з яким цікаво було, а вийшла заміж за красеня, з яким поговорити немає про що. От і маєш тепер.
Я не розумію.
Чоловіка ти ніколи по-справжньому не кохала. І він за кілька років тебе розлюбив, бо й Тарасу потрібна була людина, яка його розуміє. А ви з ним за 20 років жодного разу щиро не поговорили. Він і правда вірив, що ти навмисне провела неправильну операцію.
Але ж це неправда.
Знаю, але і Тарас, і батьки Яни були впевнені, що вина за її смерть на тобі лежить.
То чого Тарас раніше нічого не сказав? Чому не прийшов все з'ясувати?
Бо Яни вже не повернути, а на руках у нього був маленький син. Не хотів Тарас, щоб ваша донька росла без матері або без батька.
А чому він саме зараз хоче забрати в мене Свєтку?
Вона сама так вирішила. Бо, мабуть, відчуває, що в тій квартирі вона у безпеці.
А що в моїй квартирі не так?
Чоловік у чорному – то покійний батько Яни. Він хоче забрати в тебе Свєту, бо думає, що ти забрала його доньку. А до квартири Яни він не наблизиться, не хоче турбувати рідних.
То що тепер, Свєта більше до мене ніколи не повернеться?
Зрозуміє, що була неправа, і повернеться. Але тобі треба встигнути раніше, бо якщо не встигнеш, привид її забере.
Як забере?
Катю, швиденько дай мені мішечок з сіллю і землею. Ти маєш встигнути. Як побачиш чоловіка у чорному, кинь йому цей мішечок під ноги і тричі промов. Біду й нещастя забирай, назад мій спокій повертай. Поспішай.
Дякую.
Від бабусі Тетяна поспішила додому. Біля під'їзду жінка знову побачила чоловіка у чорному. Тепер вона знала, що це привид покійного батька Яни, який мститься їй за смерть своєї доньки. Налякана Тетяна вирішила діяти негайно і зробила все так, як веліла бабуся.
Біду нещастя забирай, назад мій спокій повертай. Біду нещастя забирай, назад мій спокій повертай. Біду нещастя забирай, назад мій спокій повертай.
Побачивши, що дух померлого батька Яни зник, жінка неймовірно зраділа.
Мам, мам, що з тобою?
Все нормально, це від щастя. Я дуже боялася, що з тобою може щось трапитись.
Мамочко, чуєш, мам, пробач мене, будь ласка. Я така дурна, я поговорила з татом і мене наче переклинуло. Як я взагалі могла в це повірити?
Це нормально, він ж твій тато.
Ні, мам, я мала тобі вірити. Ти б ніколи так не вчинила. Прости мене, будь ласка, мам.
Якби ж я більше приділяла уваги тобі і татові.
Мам, тобі нема за що себе картати. Мамуль, я люблю тебе.
І я тебе дуже сильно люблю.
Тетяна була дуже вдячна бабусі, адже зрозуміла, якби не її порада, то все могло б закінчитися дуже погано.
Я думаю взяти відпустку.
Тетяна і Тарас розлучилися. Світлана залишилася із матір'ю, але часто навідує свого маленького братика. Згодом Тетяна зустріла чоловіка, із яким у неї багато спільного, і нарешті жінка почувається по-справжньому щасливою. А бабуся нагадує, не можна ходити на кладовище у середу, бо у цей день ображені душі можуть прив'язатися слідом і накликати на вас та вашу родину хвороби та біди.